Так, дякую, Оресте. Ми вже готуємося до початку розмовних студій. Нагадую, що сьогодні 300 днів від початку масштабного російського вторгнення, і під знаком цієї цифри будуть відбуватися сьогоднішні наші розмови. А перша почнеться з Наталією Гуменюк, керівницею об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України. Пані Наталю, вітаю.
Слава Україні! Вітаю вас!
Героям слава! 300 днів від початку масштабного вторгнення. Є якесь особливе відчуття, що це така кругла цифра, чи день як день?
Знаєте, я сьогодні думала про це саме з огляду на такі військові значення, нові значення, які набувають певні поняття. І от мені прийшло на думку, що дійсно часто використовуємо так зараз 300-й. 300-й – це поранений, але готовий відновитися і повернутися до бою. От, у мене така сама асоціація наразі от з Україною. Вона трошки поранена, але готова повернутися до бою і продовжує цей бій. Ми так само продовжуємо. Ситуація на нашому фронті, на південній його частині, досить складна, але все ж таки стабільно контролюється силами оборони. Так, маємо деякі, як то кажуть, поранення, але відновлюємось, працюємо, продовжуємо і знов в строю.
До речі, прекрасна асоціація. Я, бачите, коли думав про 300 цифру, то в мене чомусь в голові 300 спартанців крутилося і їхній безсмертний подвиг. Пані Наталю, а загалом яка воєнна ситуація? Чи помітна активізація на цей день росіян у зоні вашої відповідальності?
Критичної активізації не помічено, хоча продовжують терористи свою брудну роботу, тому що продовжують обстрілювати Нікопольщину, мирне населення, яке просто завинило тим, що знаходиться навпроти Запорізької атомної станції, куди вони намагаються викликати всі ці дні вогонь для того, щоб спровокувати українські сили оборони. Ми тримаємось міцно, даємо відсіч, але вона специфічна, її не очевидно, але ми маємо робити так свою роботу, щоб не зачепити об'єкт критичної інфраструктури, тому що Україна дотримується норм міжнародного гуманітарного права і норм та законів ведення війни. Також потерпає правобережжя, тому що продовжуються обстріли деокупованої Херсонщини, і там дійсно ситуація складна, але ми вдячні місцевому населенню, яке уважне до попереджень і переходить в укриття. Все ж таки в більшості випадків це допомагає.
Ну,
Також продовжується напруження і на морському фронті.
напруження в якому сенсі?
В сенсі того, що, наприклад, в напрямку Кінбурнської коси продовжується протистояння, контрбатарейна боротьба. Ми продовжуємо виконувати бойові і вогневі завдання по позиціях ворога. Вони продовжують там скупчуватись по нових точках для себе, але для нас ці всі точки відомі, і ми продовжуємо їх накривати. Хоча вони мають все ж таки туди підступи суходолом, і це продовжує їх підживлювати. Але ми знаємо свою роботу і обов'язково її доведемо до логічного кінця.
Не сумніваюся в цьому, але також звернув увагу, коли дивився зранку зведення Генштабу з різних регіонів, що відчувається певне затишшя таке. Ви, звичайно, повідомляєте про обстріли, але вони, ну, у мене склалося, можливо, хибне враження, не вище середнього по палаті. Тобто, чи не означає це, що таке затишшя може бути перед бурею, як часто використовують цей вислів?
Цілком імовірно, і ми розуміємо, що дійсно, незважаючи на те, що закликаємо не прив'язуватись до певних дат і календарних позначок, але розуміємо, що ворогу потрібний певний час для відновлення своїх сил та резервів, для того, щоб потім знов наносити ураження. Тому цілком імовірно, що готується щось подібне, в тому числі і ближче до відповідних свят. Але також спостерігаємо, що, наприклад, в морі нема зараз ракетоносіїв, тобто корабельне угруповання складається з 6 одиниць і ракетоносії по пунктах базування. Но нагадаю, що вони можуть в будь-якої миті опинитися на бойовому чергуванні і готовності нанести ураження.
Ракетоносіїв немає, але ми бачимо все одно регулярні відсилки росіянами іранських шахедів. Це якась нова партія вже прийшла, наскільки я розумію?
Так, ми спостерігаємо, що це за позначками на збитих одиничках, це вже нова партія, вони використовують її знов, в принципі, в тих самих напрямках, за тими самими призначеннями. Вони намагаються уражати об'єкти критичної інфраструктури і тероризувати, і виснажувати нашу протиповітряну оборону. Тому що, наприклад, така масована атака, як 35 одиниць одночасно майже випущені, воно якраз спрямовано на розсередження сил протиповітряної оборони. Але наша протидія досить високоефективна, 30 з 35 – це дуже хороший показник.
Тримаємо за них кулаки. Дякую, пані Наталю, що змогли до нас доєднатися. Наталя Гуменюк, керівниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня, була нашою першою гостею розмовних студій. Продовжимо буквально за кілька хвилин.